Всім привіт! Ви на каналі Mixsi. Сьогодні у нас відео про паперові сюрпризи. Я зробила одну колекцію, і я думаю, багато хто з моїх підписників чекав про сюрпризи. Колекція саме називається «Вгадай країну». Зараз я вам покажу пакетики. Так, це дуже цікаво та, ну, середня колекція, майже маленька, але пакетики дуже великі зараз. Ну що ж, дивіться, вгадайте країну. Перше це Японія. Японія, далі Україна, потім Таїланд, потім Італія і потім Південна Корея. І це ми відкриємо в кінці. Ну що ж, давайте погнали. Сама сторінка це ось така. Це така невеличка реклама. А тут сама наша країна. Вона в мене не ось така, як були, але ось така. Так. Давайте розпочнемо. Оберемо ми пакетик. Давайте. Це ми в кінці відкриємо. Давайте ось такі. Ну що ж, ми обрали ось такий пакетик. Давайте розпочнемо. Відкривати його. Відео також будуть виходити, мабуть, раз в неділю, тому що ми її швидко закінчимо. О, це дуже хороше, думаю, ви не відгадаєте.
Так, нам попався ось таке вино. Це вино. Ви ще не відгадаєте, яка це країна. Тут написано wine на англійському. Перекладається як вино. Ось, ну що ж, давайте. Так. І давайте. Тут немає цифр. Ось, бачите, я тут не позначила цифр, тому що тут ти обираєш, де тобі захочеться. Я хочу, давайте поставимо ось тут. Думаю, гарне місце. Так от, дивіться, як вам. То, що прям, я думаю, що воно і тут прям буде красиво виглядати. І думаю, буде гарно. Тому я просто обрала цей спокій і поставила сюди. Отак. Ось так у нас виходить. На сьогодні це все. От. І будемо відкривати наступні пакетики в наступних відео. Ну, що ж, всім па-па!